От, от, от подивіться, як ваші дівчата шанують Шевченка. Я починаю фразу. Кохайтеся, чорноброві, та не з... Молодці, це ж, це ж, це ж прекрасно, що ви то пам'ятаєте. Але є багато таких, що не пам'ятають. Так от, на згадку тим, що забули Шевченка, ми співаємо ту пісню, яка називається, ну, в варіанті, знаєте, тому, там, значить, називається «Білий лебідь на пруду». Ну, кіч, кіч, ну страшне, ну несмак. А ми зробили з неї шляхетну пісню, що називається «А чемний легінь у саду». І зараз виконаємо, вступає красиво бандура. Бандура українська має шістдесят чотири струни. Глибина культури, глибина традицій, все закладено в цьому інструменті. До речі, російська балалайка має всього три. Відчуйте різницю. Дякую. Така трошечки, як мексиканський серіал, пісня. Така, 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 знаєте, така, така, от, от така, от, о.
Так вона і бандура називається, що ти хотів?
Отака, от така пісня, отака.
Вона називається балалайка.
Готові? Гайдамацька пісня така, така, знаєте, така, ох, така люта така, така, така.
Неправильно заклав хтось?
Слухайте. <clears throat> Ну, а, окей. Я всажу тобі ніж прямо в серце, у груди.
Ти попробуй навчитися грати на ній, я не знаю, це ж на гітарі шість тяжко навчитися.
Злегка так проверну гайдамацький той ніж. Се є помста моя за брехню і облуду.
Треба Валі продавати, блядь. Права.
І не треба кричати,
Нігті відрости.
як не віриш, то ріж. Се є помста моя за брехню і облуду. І не треба кричати, як не віриш, то ріж. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу.
Подивись навкруги, бачиш небо і гори. То українська земля, то наш батьківський край. Не кохай москаля, не кохай чорноброва. Я благаю тебе, москаля не кохай. Не кохай москаля, не кохай чорноброва. Я благаю тебе, москаля не кохай. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А чемний легінь у саду ховає дівку молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. Де дівчина поділася? Я ж тут мав танцювати з дівчиною і на вушко їй шептати, казати: не кохай москаля, я тебе прошу дуже. З Твері, з Пермі, не треба кохати, з Ярославля, не треба з Чити, з Нижнього Тагіла, з Владивостока. Ну, якщо гарна людина, якщо росіянин, можна кохати, ну, але москаля ні. А ота, що в землі, та Шевченка забула, пішла. Покохала туриста з Твері чи Пермі і отримала курва від такого загула п'ять ударів ножем із возможних шести. І отримала курва від такого загула п'ять ударів ножем із возможних шести. А чемний легінь у саду ховає курву молоду, у тім саду, куди тебе я приведу. А чемний легінь у саду ховає курву молоду, у тім саду, куди тебе я Катя, Галя, Маня, Наташа, Леночка, Іра, Света, Жанна, Анастасія, Іраїда, Зоряна, Мар'яна, Ізабелла, Вікторія. Ще раз Наташа, Танечка, ще Вероніка і всі вас, курви, що Шевченка забули. Приведу. Дякую. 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 Дорогі друзі, чи є на площі українці зі сходу України? Донецьк, Дніпропетровськ, Харків, Луганськ. Є українці зі сходу України? Відгукніться, будь ласка, є? Чи є українці з півдня України? Крим, Одеса, Херсон, Миколаїв, південь України є? Чи є українці з заходу України? Львів, Тернопіль, Івано-Франківськ, Луцьк, Волинь, Закарпаття, Житомир, Рівне є? Чи є центр України? Черкаси, Кіровоград, Чернігівщина, Полтавщина, Вінниччина? Чи є Київська область і кияни? Обніміться, брати українці. Обніміться, покладіть одне одному руки на плечі. Хай живе вільна незалежна Україна від Сяну до Дону, але принаймні хай живе в тих межах, яких є зараз, від Чопу аж до селища Мілової Луганської області. І від самих чернігівських лісів до мису Форосу Криму. Хай живе Україна і живуть українці, єднаються, кохаються, плодяться і розмножуються. Обніміться, бо зараз звучатиме улюблена пісня президента. <laughs> Називається вона «Спят курганы темные», але в нашому варіанті вона називається «Сплять кургани в темряві». Аутентичний український варіант звучить сьогодні на Михайлівській площі в честь сімдесят. Ще одне одного візьмете так от за плечі, чи так згуртуйтесь руками, то відчуєте ту силу, яку відчувають справжні патріоти, люди, коли збираються і стоять разом, захищаючи свої інтереси. Сплять кургани в темряві, уночі загублені, і туман хитається, сивий та густий.
Крізь шляхи роздовбані і цехи розкрадені, вийшов у донецький степ хлопець молодий. Крізь шляхи роздовбані і цехи розкрадені, вийшов у донецький степ хлопець молодий. Там на шахті вугільній, старі і занедбані, у забої схований автомат лежить. Вірний шмайсер дідовий, новими набоями, та й на справи гарні хлопець начинить. Вірний шмайсер дідовий, новими набоями, та й на справи гарні хлопець начинить. Час прийшов помститися, час прийшов сквитатися з мордами зажратими владної юрби. За дітей покинутих, за удов знедолених буде бити наволоч хлопець молодий. За дітей покинутих, за удов знедолених буде бити наволоч хлопець молодий. Комсомольці, ленінці стали олігархами, а народ обкрадений жебрає в лайні. За батьків ошуканих, за життя поламане буде мстити злодіям хлопець молодий. За батьків ошуканих, за життя поламане буде мстити злодіям хлопець молодий. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, І рушник вишиваний на щастя дала. Сплять кургани в темряві, вночі загублені, і туман хитається, сивий та густий. На работу нужную, на дела хорошие вийшов у донецький степ хлопець молодий. На работу нужную, на дела хорошие вийшов у донецький степ хлопець молодий. Ой, дякуємо дуже, але зараз аж серце заходиться. Дорогі друзі, цієї пісні не чув ще ніхто. Ви будете зараз свідками прем'єрної пісні, яку ми написали і присвятили йому цю пісню той, той породі, яка називається малоросійські англіцизми. Їх так багато в Україні.